Школи Ладижина, Оратівської громади, зі Жмеринки, Гайсина, Погребища та Рахнів, Лісових усі збирають кришечки від пластикових пляшок. Ліцеї області долучились до всеукраїнського проекту «Крила». Ідея зібрати якомога більше пластику, продати його на переробку та заробити гроші на дрони. Так, за 3 місяці збору по країні уже вдалося купити 8 безпілотників на потреби ЗСУ. До проекту може долучитися не лише ліцей, а й будь-який мешканець громади. Люди можуть зареєструватись на офіційній сторінці фонду «ОВЕС» і бути або координатором збору, або зробити своє підприємство пунктом збору. За останні місяці переробили понад 10 тонн пластику та вилучили за нього більше 120 тисяч гривень. Зараз про проект поговоримо з Тетяною Руденко. Вона голова благодійного фонду «ОВЕС». Добрий день.
Доброго дня.
Розкажіть про головні умови вашого проекту по кришечкам.
Ніяких жодних умов у нас немає, крім бажання долучитись до наближення нашої перемоги, крім бажання задонатити на ЗСУ, чим можемо, хто може, як може. Ми розуміємо зараз, що у людей немає коштів зайвих, таких, щоб можна було віддавати, бо ми всі бачимо, що кожного дня потрібні якісь кошти на все, що тільки завгодно. Хтось на турнікети, хтось на ліки, хтось на броніки, хто на що тільки не збирає. Ми вирішили, що... Ну, тобто це не ми вирішили. Наш фонд давно збирає кришечки з 15-го року. Тоді ми допомагали коштами на протезування бійцям АТО. Зараз ми поговорили з військовими, з хлопцями, які реально розуміють, на що саме потреби такі дійсні, вагомі потреби. І вирішили, що це мають бути дрони. Ось всі, хто хоче, малі діти, вони не заробляють, в них немає коштів, старенькі пенсіонери або, ну, навіть і молодь. Ми не попросили у жодної людини ні копійки грошей. Тобто, якщо ви хочете і маєте змогу долучитися, то долучіться хоча б кришечками. <laughs> Тобто це те, що ви викидаєте в сміття, і воно вам просто, ну, взагалі не потрібне в хаті. Ось замість того, щоб викинути його в сміття, киньте його в інший кульок, пакет і віднесіть до тих пунктів, які, ну, скажімо, опікується ними фонд. І ми відправляємо на переробку, і вже потім з них ми закуповуємо дрони.
Які області України найактивніше долучаються до цієї акції?
Ой, ви знаєте, так не можна сказати. Вся Україна підхопила, вся Україна розуміє, вся Україна хоче якомога скоріше, щоб закінчилась ця клята. І, звичайно, тільки нашою перемогою, тому залучена вся країна. Але, звичайно ж, ну як би ми, що б ми там не думали, не говорили, ті області, регіони, які більше страждають від навали цієї, вони більш активно приймають, тому що вони на своїй шкірі все це відчувають і хочуть якомога швидше, скоріше затоваришити їх там, я не знаю куди, там до самої Камчатки. Тому я можу сказати відверто, що активна вся Україна, але західна частина, можливо, там Закарпаття, Прикарпаття, вони трішечки менше активні, але активні все рівно. Ну, більш за все, це в нас там Дніпро, Дніпропетровська область, це Харків, нам здавали Стара Салтівка, вони просто сиділи в підвалах, їх бомбили, ми всі знаємо, що відбувається в Харкові. Там нема живого міста на тій Старій Салтівці. І вони в підвалах сиділи і збирали ці кришечки. Ну, тобто є такі історії, які просто до сліз вони розривають душу. Суми, Сумська область, Чернігів збирає. Ну, тобто ті прикордонні області, вони не те, що більш активні, вони просто настільки хочуть перемогти і вигнати оцю орду, що вони несуть, везуть, вони, де вони тільки їх не збирають. Але активна вся Україна. Ну, Вінничина я навіть не хочу говорити, тому що Вінниця в нас є дуже цікава історія. Ну, це якщо колись захочете, ми розповімо.
Обов'язково. Розкажіть, будь ласка, детальніше про умови. От який пластик берете на переробку, чи лише кришечки, чи можна щось інше, і яким чином відбувається обмін пластику на дрони? От детальніше про це.
Ви знаєте, можна здавати вторсировину яку завгодно. Ми обрали в 2015 році кришечки, тому що це логістично більш економно, логістично простіше, і матеріал, з якого виробляються ці кришечки, він найдорожчий. І зараз це вже восьмий рік ми збираємо ці кришечки. Зараз ми просто вже змінили, ну, скажімо, ідею, на що вони йдуть. Тобто, як результат, ми просто змінили його. А збираємо також кришечки, які збирали з 15-го року. Тільки кришечки і тільки з харчового пластику. Вода, пиво, молоко, кефіри, йогурти, майонези, там тільки харчовий пластик і тільки кришечки. Але хто хоче ще долучатися, або хоче збирати окремо, можна збирати любу вторсировину. Будь ласка, ми з вами почистимо землю, яка й так плаче у нас від того, що на ній залишається. І ви таким чином отримаєте собі кошти, на які ви можете придбати. Ми придбаємо дрони безпілотники, причому це дрони саме українського виробництва. Тобто ми підтримуємо ще й українського виробника. Це тільки кришечки, тільки харчовий пластик. Ми їх здаємо на переробку. У нас два переробника в Дніпрі і в Києві. В Києві у нас є офіційний представник фонду Євген Подгорний. І моє прохання звертатись тільки до нього офіційно, бо голь на видумку хитра, хто хоче, що хоче, <laughs> може наговорити. Але щоб ми знали, бо ми звітуємо повністю по отриманим кришечкам, отриманим коштам і придбаним дронам. Ми здаємо кришечки, 30 секунд, отримуємо кошти, а вже за кошти ми закуповуємо наші дрони.
Дякую вам.
Але я хочу сказати, що ми не завжди можемо виставити фотографії бійців, але вони самі нам пишуть, ми обов'язково при можливості знімемо відео і вам відправимо.
Дуже вам дякуємо.
Тому прошу, да, долучайтесь, долучайтесь всі, хто може, хто хоче. І, до речі, військові частини, які потребують дрони, будь ласка, пишіть листи на фонд. Ми обов'язково все це розглядаємо, в порядку черги ви їх отримуєте. 2-3 тижні, і у вас буде свій дрон. Безкоштовний, за кошти з кришечок.
Будемо сподіватися, що ще більше людей долучиться до цієї акції. А глядачам нагадую, що Тетяна Руденко, голова благодійного фонду «ОВЕС», була з нами на зв'язку.
Так.